Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Це вже другий урок розробки телеграм-ботів на Python. І в цьому уроці я вам поясню, як робити діалоги бота з людиною та поставимо бота на веб-хук, а не на полінг, тому що веб-хук працює швидше, і якщо ставити бота на сервер, який включається тільки при запиті на нього, тоді такий бот буде жерти менше грошей, тому що він буде працювати меншу кількість часу, тільки тоді, коли до нього звертаються. А полінг працює завжди, він працює як ми питаємо телеграму, чи є в нас нові запити, а вночі, наприклад, їх не буде, зазвичай, так, і буде марно втрачатись ресурс машини. В подальших відео я поясню, як поставити на один з безкоштовних серверів бота, а також покажу, як підключити до бота, як підключити базу даних, але найпростішу базу даних ми створимо вже зараз. Отож, почнімо з того, що трошки покращимо наш код. Наприклад, виділимо цей токен, оскільки це приватна інформація насправді. Я його вже замінив після першого відео. І на цьому відео я його заблюру і виставлю в окремий файлик. Тобто я видаляю звідси це, роблю імпорт з файлика, який в мене лежить в цьому ж модулі. Заходимо в файлик і нам треба ввести новий токен. От. Ви, коли створюєте свого бота, вводите свій токен, відповідно, і маєте щастя. Друге, що нам треба зробити, це глянути версію нашої бібліотеки і зафіксувати її для інших. Якщо ми будемо наш код поширювати, або просто нам треба буде залити на сервер, то серверу треба буде знати, яка версія бібліотеки використовується, щоб точно знати, що все працює правильно. Отож, просто записуємо назву бібліотеки.
І вказуємо версію. Усе, нам середовище розробки підсвічує, що все встановлено, все чудово. І ми зберігаємо версію, ми знаємо, яка вона у нас зараз актуальна. Наприклад, середовище розробки може підсвітити нам, що версія вже не актуальна, було б добре оновитись. Це особливо корисно, коли є якісь зміни в системі безпеки, в якихось більших бібліотеках, і їх варто додати в наш код, щоб він був безпечнішим. Добре. Поговоримо про діалог з ботом. Давайте створимо масив юзерів, куди ми будемо зберігати дані, які нам юзер прислав. І задамо команду, яка буде щитувати, що бот хоче з нами заговорити, і ми спитаємо у нього якусь початкову інформацію. Отже, нам треба прийняти якусь команду. Це буде команда start, яка автоматично вводиться телеграмом. І сюди у нас сам проходить меседж. І ми хочемо отримати від людини щось. Наприклад, це буде його ім'я, вік та стать. На перший раз, думаю, буде цілком достатньо. І як же ми можемо це зробити? Як ми можемо точно знати, що наступне, ну, повідомлення, яке нам прийшло, наприклад, текстове, так? І ми його считали, що воно означає саме вік, або саме ім'я, або саме стать. Ми не можемо знати. Якщо не зробимо якусь базу, але навіщо нам це самим робити, якщо вже є бібліотека? Бібліотека це реалізує таким чином. Пишемо бот і next step handler, пишемо register next step handler, який приймає у нас повідомлення.
І функцію, яка має прийти, яка прийме наш відповідь від користувача. Так. Цю функцію ми назвемо, давайте, get user age. Ні, username спочатку, так. Сюди нам приходить той ж самий меседж. І передамо цю функцію як аргумент. І нам перед тим треба щось надіслати юзеру. Пишемо message chat ID. І якийсь текст, просто введи своє ім'я. Маємо. Можемо, ну, тут вже додати якийсь текст. Наше ім'я буде зберігатись message text. Можемо його вивести собі. Глянемо, як воно працює, так? А перед тим додамо юзера давайте по ID, це буде словник, який буде по ID message from user ID створювати словник, де буде name, який нам прийшов. Так. І глянемо, як воно працює. Випускаємо нашого бота. Отже, у нас вивелось Вітя і збереглось сюди в словник на юзер з ім'ям Вітя. Чудово. Йдемо далі. Нам треба надіслати повідомлення, що тепер нам треба. Ми чекаємо твій вік. Давайте звернемось. Введемо ім'я, змінну ім'я. Звернемось до користувача по імені.
Та й запитаємо, скільки користувачу років. І приймемо новий step handler з новою функцією getUserAge. Зараз дамо цю функцію. Вона так само приймає message, як завжди. І наш age буде сидіти в message text. Але оскільки це має бути число, то ми маємо привести його до числа, до типу int. Але якщо користувач ввів не число, що робити? Ну, то зробимо помилку. Виведемо юзеру, що щось не так. Давайте. Якщо ми можемо зробити приведення до числа, то все добре. Ми йдемо далі, у нас в except нічого не буде заходити, і ми надішлемо повідомлення юзеру якимось там далі текстом. Якщо ж у нас є помилка value error, вона вилітає, якщо не можна привести текст до числа, ми припинимо програму, але до того нам треба написати юзеру, що щось не так. Напишемо "введи число". І ще раз зареєструємо наш step handler. А якщо все пішло добре, введемо текст "Чудово, Вітя". А як нам дістати Вітю, що це саме Вітя? Ми можемо дістати його, ми запхали за ID-шкою юзера у нашу імпровізовану базу. Давайте так і витягнемо. Це буде users message from user, мені вже підказує ID. І це буде user name. А age так само ми додамо до юзера. User age буде age. Тепер попросимо користувача ввести стать.
Нехай це буде Ч або Ж, чоловік або жінка. І будемо перевіряти, якщо користувач ввів щось не те, ми будемо так само кидати помилку. І зареєструємо наступний хендлер. Це буде get user gender. Нова функція. Дістаємо нашого юзера так само. До того ми дістаємо текст, який нам юзер передав. І якщо цей текст не є символами Ч або Ж, то ми попросимо користувача ще раз ввести дані. Ну, чого він такий? Чого він вводить неправильні дані, а? Якийсь поганий юзер. Потім ми дійдемо до кнопочок, де можна буде обирати тицяючи, як я це показував раніше. Вот. Як бачите, повідомленнями все не обмежується, але поки що будемо працювати так. Send message chat ID. Щось пішло не так. Так, ми доволі нетолерантні, у нас нема є більше гендерів, ніж Ч і Ж. Будемо працювати так. І ще раз реєструємо наш гендлер. А якщо і нам треба вийти з функції, тому що у нас сталася помилка, у нас неправильний ввід. А якщо все правильно, то ми йдемо далі і додаємо юзеру нове поле gender. Ура! І пишемо юзеру. Ура! І напишемо, що ми від нього дістали. Ми дістали твоє ім'я.
Це user name, твій вік, це user age та твоя стать. Не будемо мудрити, напишемо просто user gender, буде Ч або Ж. Наразі так. Трохи зробимо красивіше, щоб було зручніше читати, так? Це можемо видалити. Це з попереднього уроку. От, у нас є така от база, де ми зберігаємо наших юзерів. І якщо декілька юзерів буде користуватися нашим ботом одночасно, ми все одно будемо діставати правильний словник і виводити правильний вік, стать і так далі. Можна доробити ще команду, яка буде виводити нам окрему команду там info, яка буде виводити інформацію про юзера, яка збережена у нас. Якщо вам таке цікаво, пояснити або замінити тут вид на кнопочки. Пишіть коментарі, буду дивитись, читати, приймати до уваги. От, давайте ж спробуємо. Нам треба зупинити бота, почати запустити його знову. Отже, що станеться, якщо ми запустимо знову? Де своє ім'я? Вітя. Добре, якщо мені років 11. Ні, каже бот, введи число. Добре, 11. Чудово. Вітя, тепер введи свою стать. Ч або Ж. А якщо введемо не Ч або Ж? А я не хочу. Не хочу. Ні. Треба Ч або Ж. Ч. Ура! Просто, просто. Перейдемо до вебхука. Є така штука веб-хук. І як я вже сказав раніше, вона потрібна для кращої комунікації між ботом і телеграмом. На серверах вона буде менше часу їсти, менше ресурсів на сервері. І загалом Telegram з нею більше дружить. Більше з вебхуком, ніж з полінгом. Ну що ж, якщо так, то треба робити. Давайте зробимо. Для цього нам треба, по-перше, нам треба публічну URL, яку ми дістанемо з такої тулзи, як ngrok. От, є така тулза. Запускаємо її під 5000 порт. Sorry, треба вимкнути. У мене була інша запущена сесія. Ура! Отже, як це працює? Є така тулза, яка просто от вводиш, скачуєш, тут зовсім трошки часу займає. Скачуєш, вводиш цей, логінишся, і тобі ця тулза дозволяє свій сервер запустити якби на публічному посиланню. Прекрасно. Нам треба її скопіювати. Робимо копію. І додамо до нашого конфігу. Ось. І перейдемо до файлика, який я підготував раніше. Що ж тут є в цьому файлику? Якщо ми запускаємо цей файлик як Python скрипт, оце означає ця лінійка, то ми скажемо телеграму, що нам треба сетнути веб-хук, тобто сказати телеграму, що наш бот буде ранитись, буде приймати запити з цієї URL, яку ми тут вказали, і запускаємо сервер. Найпростіший Python сервер з бібліотеки, яка вбудована в Python. Тут ми просто щитуємо, будемо використовувати 5000 порт. Це означає, який буде в сервера На які буде сервера? Хост і його порт. Добре. А що буде наш робити? Що це за хендлер? Це так само базова Python тулза, яка вміє на всі функції, які мають приставку do, приймати HTTP запити. На head це стандартна справа, треба робити, а на пост буде присилати нам Telegram запити. Що ж, як нам прийняти цей запит? Ми зчитуємо дані, які нам прислав Telegram. Трошки каряво, але все ж не так багато роботи, і навіть в стандартній бібліотеці ми просто парсимо JSON, теж стандартна бібліотека, і отримуємо дані, які нам прийшли. Тоді ми робимо десеріалізацію через тип update, який я вже згадував раніше, і просто проганяємо через функцію нашої бібліотеки, яка буде просто приймати, власне, наші апдейти. Та й усе. Отже, якщо ми хочемо використовувати веб-хук, нам треба видалити виклик полінгу і запускати нашого бота не з файлика main, а з файлика webhook. Ми запустились. Добре. Давайте перевіримо, що щось працює. Все працює. Просто. Ми вказали, що Telegram має нам надсилати реквести на цей URL. Цей URL ми зробили за допомогою безкоштовної тулзи, яка перенаправляє запити звідси нам. І все. Все готово. Далі ми можемо поговорити про те, як це все далі можна розвивати. Напишіть в коментарях, що вам цікаво. Ці всі нові зміни я додам так само в репозиторій.
Посилання на так само будуть в описі на ngrok та API опис Телеграму, який, до речі, дуже-дуже довгий і має детально розписані всі приклади, як що можна робити, і загалом дуже багато цікавих можливостей. Я казав спочатку, але все ж повторюсь. Покажу, мабуть, вже в наступному уроці, як запустити через веб-хук сервер на безкоштовному хості, щоб ми не залежали від нашого пристрою, від ноутбуку, комп'ютера чи ще чогось. На зовсім безкоштовному сервері, але там обмеження до певної кількості обрахунків і так далі. Мені, моїм ботом цілком достатньо. Називається це сервіс Heroku, може хтось чув, це платформа від Amazon. Вона на Амазоні хоститься, хостить багато своїх речей, але це частина Salesforce. От, дуже велика компанія, вже немало про неї чув. От. Що вам ще цікаво, обов'язково питайте, буду радий відповісти в коментарях, в телеграмі, ще десь, де мене знайдете. Дуже радий за відгуки, які були під минулим відео. Та й все. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім добра та мирного неба над головою.